5 фактів про ДБСТ. Дитячий будинок сімейного типу – це більше, ніж просто родина. Це можливість подарувати дітям тепло та турботу. Ось 5 фактів, які варто знати про ДБСТ. Факт 1. Хто може створити ДБСТ? Батьками-вихователями можуть стати повнолітні та працездатні особи, подружжя або одна людина. Важливо пройти спеціальне навчання та мати бажання допомагати дітям. Факт 2. Чи питають дитину? Так, якщо вік і розвиток дозволяють, дитина обов'язково дає згоду на проживання в новій родині. Факт 3. До якого віку можна жити в ДБСТ? Діти живуть у ДБСТ до 18 років, але якщо вони навчаються або мають інвалідність, можуть залишатися до 23 років. Факт 4. Чи є обмеження за віком для батьків-вихователів? Чіткої вікової межі немає. Головне, щоб на момент досягнення пенсійного віку молодшого з батьків діти вже могли самостійно жити. У деяких випадках виховання триває ще до 5 років після виходу на пенсію. Факт 5. Яку підтримку надає держава? Грошове забезпечення, сплату єдиного внеску на соціальне страхування за рахунок бюджетних коштів, державну соціальну допомогу на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, службовий будинок або квартиру за наявності приміщення у територіальній громаді. ДБСТ – це не просто будинок, це справжня родина, де діти отримують турботу, любов та шанс на щасливе майбутнє. Хочете дізнатися більше? Звертайтеся до управління служби у справах дітей за місцем постійного проживання. А про те, який шлях створення дитячого будинку сімейного типу, чекайте в наступному відео. А щоб не пропустити, підпишись!